Це Твоє авто, а це Kia K5 2021 року. Бензинова 1.6, на повному привіді, GT Line, все як треба. І в мене перехоплює дух від погляду цієї автівки, дійсно максимально красива, максимально дизайнерська. Зовнішній вигляд не залишає за собою ніяких питань. У нас непогана комплектація, яскрава оптика спереду та ззаду, також матричні фари, камера заднього виду, безключовий доступ, звісно. В цілому по автомобілю питань зовсім немає. 5000 пробігу, це новий автомобіль, так би мовити. Пошкодження були ось у цю дверку водійську, її замінили і все. Це все, що зробили по автомобілю на даний момент. У нас є датчики сліпих зон, також безключовий, як я вже сказав. Всередині нас зустрічає шкіряний салон, також в шильдиках GT, повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал. На цьому навіть затримуватись не хочу. Тут у нас знаходиться утримання в полосі, у нас адаптивний круїз-контроль, є дистронік, все це знаходиться на кермі. Управління голосом, також шильдик GT на самому кермі. Приборна панель у нас показує, що 5600 км всього. В цілому питань на цей пробіг немає. Штатна мультимедіа, на яку вводиться камера заднього виду, яка є в нас активною, тобто рухається за напрямком керма. Також двохзонний клімат-контроль з двома розетками під ними. Підігрів керма, також декілька варіацій їзди та безпровідна зарядка. В цілому комплектація автомобіля, ну, не залишає якихось питань до неї. Все, як то кажуть, у жиру. Ззаду також салон без нарікань, панорамний дах. Ось так він виглядає. В цілому, друзі, якщо підсумувати все вищеперечислене, що я хочу сказати, це дійсно автівка, яка привертає увагу. На дорозі таких немає. Доступно вона у продажу кредит, лізинг, трейдин, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. І саме ця комплектація може стати вашою. Саме цей погляд може робити вас інакшим та відрізнятись серед всіх інших автівок. Приїжджайте до Одеси, дзвоніть, якщо вам потрібно якісь питання з приводу цієї автівки, ми все розповімо. Чекаємо вас та придивись, можливо, саме це твоє авто.